Ширлі Гарді Джексон. Лотерея. Ранок, 27 червня, був ясним і сонячним. Зі свіжим теплом справжнього літнього дня. Квіти рясно цвіли, трава була яскраво зелена. Селяни почали збиратися на площі між поштою і банком близько 10-ї години. У деяких містечках було так багато людей, що лотерея тривала два дні, і треба було починати 26 червня. Але у цьому селі, де було тільки близько трьох сотень людей, уся лотерея займала близько двох годин. Отож вона могла розпочатися о 10-й годині ранку, скінчитися так, щоб селяни встигли дістатися додому на обід. Діти, звичайно, збиралися першими. Зовсім недавно почалися літні канікули, і відчуття свободи для більшості було ще незвичним. Їм праглося зібратися, побути якийсь час тихенько разом перед галасливою грою. І вони все ще говорили про клас і вчителів, про книги і зауваження. Бобі Мартін уже набив свої кишені камінням. Інші хлопці хутко наслідували його приклад, вибираючи найгладкіші та найкругліші камінці. Боббій, Гаррі Джонс і Дікі Делакроа селяни вимовляли його ім'я Делакрой, врешті виклали велику купу каміння з одного краю площі й охороняли її від нападів інших хлопців. Дівчата стояли осторонь, розмовляючи, дивлячись через плече на хлопців. А зовсім маленькі діти качалися в пилюці або вчепилися у руки старших братів чи сестер. Невдовзі почали збиратися чоловіки, наглядаючи за своїми дітьми, розмовляючи про город і дощ, трактори й податки. Вони стояли разом, осторонь від купи каміння, з краю, і їх жарти були спокійні. Вони скоріше посміхалися, ніж сміялися. Жінки у відсвілих домашніх платтях і светрах прийшли незабаром після свого чоловіцтва. Вони віталися й обмінювалися пліткам дорогою до своїх чоловіків. Скоро дружини, що стояли з чоловіками, почали кликати дітей. Діти приходили неохоче їх доводилося кликати чотири чи п'ять разів. Бобі Мартін пірнув під мамину чіпку руку і побіг, сміючись. Назад до купи каміння Його батько висловився різко, і Бобі швидко прийшов і зайняв місце між своїм батьком і найстаршим братом. Лотерею проводив, так само як і танці на Майдані, підлітковий клуб і Геловін, містер Самерс, у якого був час і енергія, щоб займатися громадськими справами. Він був круглолиций, товариський чоловік і володів вугільним бізнесом. Люди жаліли його, бо в нього не було дітей, а дружина була сварливою. Коли він прибув на майдан, несучи чорну дерев'яну скриньку, селяни загомоніли. А він помахав рукою й озвався. Трохи спізнився сьогодні народ. Листоноша, містер Грейвс, ішов за ним, несучи табурет на трьох ніжках. Стільчик поставили посеред площі, і містер Самерс. Прилаштував на нього чорну скриньку. Селяни тримали дистанцію, залишаючи відстань між собою та стільцем. І коли містер Самерс сказав Хлопці, ніхто із вас мені не допоможе, усі вагалися, поки двоє чоловіків містер Мартін і його найстарший син Бакстер, не підійшли потримати скриньку на табуретці, поки містер Самерс розмішував папірці всередині. Оригінальні атрибути лотереї були втрачені давно, і чорна скринька, що зараз стояла на стільці, почала використовуватися ще до того, як старий Уорнер, найстарший чоловік у містечку, народився. Містер Саммерс часто говорив із селянами про те, щоб зробити нову скриньку, але нікому не хотілося настільки руйнувати традицію, яку являла собою чорна скринька. Існувала думка, що нинішня скринька була зроблена зі шматочки в скриньки, яка передувала їй, тієї, що була змайстрована, коли тут з'явилися перші поселенці. Щороку, після лотереї, містер Саммерс починав говорити про скриньку, але щороку тему вдавалося зам'яти, так нічого і не зробивши. Чорна скринька з кожним роком все більше зношувалася. Зараз вона не була вже зовсім чорною. Подекуди фарба повідставала, показуючи справжній колір дерева, а подекуди потьмяніла чи вкрилася плямами. Містер Мартін і його найстарший син Бакстер надійно тримали чорну скриньку на табуреті, поки містер Саммерс старанно розмішував папірці рукою, тому що ритуалу перестали дотримуватися. Містер Саммерс замінив дерев'яні скіпки, що використовувалися поколіннями на смужки паперу. Скіпки, переконував містер Саммерс, годилися, коли село було крихітним. Але зараз, коли населення налічувало більше трьохсот душ, і, схоже, продовжувало зростати, необхідно було використовувати щось, що більше підходило б для чорної скриньки. Уночі. Перед лотереєю містер Саммерс і містер Грейвс робили смужки паперу, клали їх у скриньку, забирали її до безпечної вугільної компанії містера Саммерса і замикали до тих пір, коли містер Саммерс був готовий забрати її на площу наступного ранку. Решту року скринька була деінде. Вона провела рік у сараї містера Грейвза, інший рік під ногами на пошті. А інколи її ставили на полиці Бакалійної крамниці Мартіна і залишали там. Було багато метушні, перш ніж містер Саммерс оголосив лотерею відкритою. Треба було укласти список голів сімей, голів господарств у кожній сім'ї, членів кожного господарства у кожній сім'ї. Містер Саммерс, як організатор лотереї, який годиться. Приводився до присяги поштермейстером. Колись, дехто пам'ятає, було, що організатор лотереї проголошував свого роду виступ, поверхневий наспів без мелодії, який відтарабанював належним чином щороку. Дехто вірив, що організатор лотереї мусив стояти, декламуючи свою промову. Інші вважали, що він мав ходити серед людей. Але з роками ця частина ритуалу занепала. Було також ритуальне вітання, з яким організатор лотереї мусив звертатися до кожного, хто підходив тягнути зі скриньки. Але це теж змінилося з часом, хоч і до сьогодні вважалося необхідним, щоб організатор говорив із кожним, хто підходить. У містера Самреса все це дуже добре вдавалося. У його чистій білій сорочці і синіх джинсах, з рукою, що безтурботно спочивала на чорній скринці, він видавався цілком відповідним і важливим, поки безкінечно теревенив з містером Грейвзом та Мартінами. Як тільки містер Саммерс нарешті покинув балаканину і звернувся до селян, стежкою до майдану поспіхом прибігла місіс Гатчісон, накинувши светра на плечі, Прослизнула на місце позаду натовпу. Хеть забула, що за день, сказала вона місіс Делакруа, що стояла біля неї, і обидві тихенько засміялися. Думала, мій старий у дворі складає дрова, продовжила місіс Гатчинсон. Але потім виглянула у вікно, а дітей немає, і я згадала, що сьогодні двадцять сьоме і прибігла. Вона обтерла руки об фартух. А місіс Делакруа сказала та все ж ти вчасно, вони там досі розмовляють. Місіс Гатчинсон витягнула шию, щоб розгледіти через натовп, і побачила свого чоловіка й дітей майже попереду юрми. Вона розпрощалася з місіс Делакруа і почала пробиратися через натовп. Люди розступалися доброзичливо, щоб її пропустити. Двоє чи троє сказали досить голосно, щоб було чути через натовп Ось іде ваша місіс Гатчинсон, і біле, вона нарешті це зробила. Місіс Гатчинсон нарешті дісталася до свого чоловіка, і містер Самерс, що чекав, бадьоро сказав Думав, доведеться починати без тебе, Тесі!» Місіс Гатчинсон сказала, посміхаючись, не хотів, щоб я покинула свої тарілки у раковині, чи як, Джо? І смішок прокотився натовпом, доки усі поверталися на свої місця після прибуття місіс Гатчинсон. Ну що ж, поважно й розсудливо мовив містер Саммерс. Думаю, час починати, щоб швидше завершити, і ми могли повернутися до роботи. Чи є відсутні?» Данбар, сказали декілька. Данбар, Данбар. Містер Саммерс переглянув свій список. Клайд Данбар, сказав він. Усе гаразд, він зламав ногу, Егеш, Хто тягтиме за нього? Думаю, я, відповіла жінка, і містер Саммерс повернувся, щоб поглянути на неї. Дружина тягне за чоловіка, сказав містер Саммерс. У тебе немає дорослого хлопця, щоб зробив це, Джейні. Хоча містер Самерс і всі у селі добре знали відповідь, та формально організатор лотереї мусив поставити таке питання. Містер Самерс очікував із виразом вічливої цікавості, поки місіс Данбар відповість Горацію ще немає шістнадцяти, сказала вона засмучено. Думаю, доведеться замінити старого цього року. Гаразд, мовив містер Саммерс. Він зробив помітку у своєму списку, а потім запитав Хлопець Вотсуна тягне цього року? Високий хлопець у натовпі підняв руку. Тут, сказав він, я тягну за матір і за себе. Він нервово кліпнув і схилив голову. Після того, як кілька голосів у натовпі сказали щось на зразок, гарний хлопчина, і приємно бачити, що у твоєї матері є чоловік. Щоб це зробити. Ну, мовив містер Самерс, думаю, всі. Старий Уорнер тут? Тут. почувся голос, і містер Самерс кивнув, раптово натоп затих, коли містер Самерс прокашлявся і подивився на список. Усі готові. гукнув він. Зараз я читатиму імена спочатку голови сімей. І чоловіки підходитимуть і братимуть папірець із ящика. Тримайте папірець згорнутим у руці, не дивлячись на нього, поки кожен не візьме. Усе ясно. Люди робили це так багато разів, що слухали вказівки у пів вуха. Більшість були спокійні, облизували губи, не роззиралися. Потім містер Саммерс високо підняв руку і сказав Адамс. Чоловік відділився від натовпу і вийшов уперед. Привіт, Стіве, сказав містер Самерс. А містер Адамс сказав Привіт, Джо. Вони силовано і нервово посміхнулися один одному. Потім містер Адамс опустив руку в чорну скриньку і витягнув згорнутий клаптик паперу. Він схопив його міцно за кутих і поспіхом, не дивлячись на свою руку, повернувся на місце у юрбі. Де став трохи віддалік від сім'ї. Ален, сказав містер Самерс. Андерсон, Бентхам». Ніби й не було цього часу між двома лотереями, місіс Делакруа сказала місіс Грейвс у задньому ряду. Ніби минула лотерея була минулого тижня. Час, звичайно, біжить швидко, сказала місіс Грейвс. Кларк, Делакруа». Іде мій старий, мовила місіс Делакруа. Вона затамувала дихання, поки її чоловік виходив уперед. Данбар, сказав містер Саммерс. і місіс Данбар спокійно пішла до скриньки, поки жінки говорили Іди, Джейні, от вона і йде. Ми наступні, сказала місіс Грейвс. Вона спостерігала, як містер Грейвс обходив скриньку збоку. Похмуро вітав містера Саммерса і вибирав смужку паперу зі скриньки. До цієї миті тільки чоловіки у натовпі тримали у своїх великих руках маленькі згорнуті папірці, нервово крутячи їх. Місіс Данбар і її два сини стояли разом. Місіс Данбар тримала клаптик паперу. Гарбурд, Гатчинсон, іди, біле, сказала місіс Гатчинсон. І люди біля неї засміялися. Джонс. Кажуть, містер Адамс звернувся до старого Уорнера, що стояв біля нього, що на півночі села є балачки про те, щоб відмовитися від лотереї. Старий Уорнер засопів. Зграя божевільних дурнів, сказав він. Як послухаєш молодих, то все їм не так. Далі вони захочуть повернутися в печери. Нічого не робити і завжди так жити. От була приказка в червні лотерея хліб достигає. Та швидше ми будемо їсти мокричник і жолуді. Лотерея була завжди. І роздратовано додав Сумно дивитися, як молодий Джо Саммерс жартує там з усіма. У деяких місцях вже відмовилися від лотереї, сказав містер Адамс. Це принесе тільки лихо, відрізав старий Ворнер. Зграя молодих дурнів. Мартін. Бобі Мартін дивився, як його батько вийшов уперед. Овердайк, Персі, от як би швидше, звернулася місіс Данбер до свого старшого сина. От як би швидше, вони уже майже закінчили, сказав її син. Приготуйся, зараз побіжиш, скажеш татові. Відповіла місіс Данбар. Містер Самерс вимовив своє ім'я. Потім вийшов уперед з певністю і вибрав смужку зі скриньки. Потім викликав. Ворнер. Сімдесят сьомий рік я беру участь у лотереї, сказав старий Ворнер ідучи через натовп. Сімдесят сьомий раз. Вотсон. Високий хлопець незграбно пробирався через натовп. Хтось сказав Не нервуй, Джеку. А містер Самерс сказав Ось і твоя черга, синку. За ніні. -ні Після того була довга пауза. Боялися дихнути, доки містер Самерс, піднявши свою смужку паперу вгору, не сказав Гаразд, хлопці. Якусь хвилину ніхто не ворухнувся. А потім усі клаптики паперу були розгорнуті. Раптово усі жінки розговорилися, запитуючи, Хто це? У кого? Це Данбери? Це Вотсони? Потім голоси почали говорити Це Гатчинсон, це Біл. Біл Гатчинсон забрав його. Збігай, скажи батькові!» сказала місіс Данбар своєму старшому синові. Люди почали роззиратися, щоб побачити Гатчинсонів. Біл Гатчинсон стояв спокійно, втупившись у папірець на своїй долоні. Раптово Тесі Гатчинсон закричала до містера Самерса: Ти не дав йому досить часу, щоб вибрати той папірець, який він хотів. Я бачила, це не чесно. Будь гарним гравцем, Тесі», гукнула місіс Делакруа, а містер Грейвс. Промовив, у нас усіх рівні шанси. Заткнися, Тесі!» – сказав Білл Гатчинсон. Ну, народ, звернувся містер Самерс, ми справилися досить швидко. Тепер треба трохи поспішити, щоб час назакінчити». закінчити. Він проглянув свій наступний список. Біле, сказав він, ти тягнув за сім'ю Гатчинсонів. Чи є ще якісь господарства Гатчинсонів? «Є Дон і Єва, заволала місіс Гатчинсон. Нехай вони випробовують свою долю. Доньки тягнуть із сім'ями своїх чоловіків, Тесі!» – м'яко сказав містер Самерс. Ти це знаєш, як і всі. Це було нечесно, сказала Тесі. Я так не думаю, Джо, засмучено мовив Біл Гатчинсон. Моя донька тягне з сім'єю свого чоловіка. Тільки так чесно. У мене більше ніякої сім'ї, окрім дітей. Тоді у розіграші серед членів сім'ї участь берете ви, пояснив містер Самерс. І у розіграші серед членів домашнього господарства це теж ви. Правильно? Правильно, сказав Білл Гатчинсон. Скільки дітей? запитав містер Самерс формально. Троє. Відповів Біл Гатчинсон. Біл молодший, Ненсі і маленький Дейв. І Тесі, і я. Гаразд, сказав містер Самерс. Гаррі, ти зібрав квитки? Містер Грейвс кивнув, тримаючи клаптики паперу. Тоді поклади їх у ящик, керував містер Самерс. Візьми білів і теж поклади. Думаю, ми повинні почати заново. Сказала місіс Гатчинсон якомога спокійніше. Кажу вам, це було нечесно. Ви не дали йому досить часу для вибору. Всі це бачили. Містер Грейвс вибрав п'ять папірців І опустив у скриньку, а решту кинув на землю, де вітерець їх підхопив і відніс геть. Послухайте всі, звернулася місіс Гатчинсон до людей навколо неї. Готовий, біле. Запитав містер Самерс, і Біл Гатчинсон, зиркнувши на свою дружину і дітей, кивнув. Запам'ятайте, сказав містер Самерс, вибирайте клаптики і не розгортаєте їх, доки у кожного не буде по папірцю. Гаррі, ти допоможеш маленькому Дейву. Містер Грейвс взяв за руку хлопчика, що охоче підійшов із ним до скриньки. Бери папірець зі скриньки, Дейві. Мовив містер Саммерс. Дейві опустив руку в скриньку і засміявся. Бери тільки один папірець, сказав містер Саммерс. Гаррі, потримай за нього. Містер Грейвс узяв дитячу руку і відібрав згорнутий папірець із тугого кулачка, і тримав його, поки маленький Дейв стояв поряд і дивився зачудовано. Наступна Ненсі», сказав містер Саммерс. Ненці було дванадцять, і її шкільні друзі важко дихали, коли вона підходила, перекручуючи свою спідницю, і елегантно брала папірець зі скриньки. Біл молодший, покликав містер Саммерс. І біллі з червоним обличчям і важкими ногами майже перевернув скриньку, витягаючи папірець. Тесі, сказав містер Самерс. Вона вагалася хвилину. Зухвало роззираючись, а потім стиснула губи і підійшла до скриньки. Вона висмикнула папірець і заклала руки за спину. Біл, вимовив містер Саммерс. І Біл Гатчинсон просунув руку до скриньки, обмацав, нарешті витягнувши останній клаптик паперу. Натовп був спокійний. Дівчинка прошепотіла. Сподіваюся. Це не ненці. І ще підійшов країв натовпу. Все не так, як було, прорік старий орнер. і люди не такі, як були. Гаразд, сказав містер Самерс. Розгорніть листочки. Гаррі, ти за малого Дейва. Містер Грейвс розгорнув смужку паперу, і натовпом пройшло зітхання полегшення, коли він показав її, й усі побачили, що вона чиста. Ненсі і Біл Молодший розгорнули свої папірці одночасно. Обоє просвітліли і засміялися, повернувшись до натовпу і тримаючи свої клаптики паперу над головою. «Тесі», – сказав містер Саммерс, настала тиша. А потім містер Самерс глянув на Біла Гатчинсона, і Біл розгорнув свій папірець і показав його. Він був чистий. Це Тесі», – сказав містер Саммерс притишеним голосом. Покажи нам її папірця, Білла». Білл Гатчинсон підійшов до своєї дружини і силою витягнув клаптик паперу з її долоні. На ньому чорна пляма. Чорна пляма, яку містер Саммерс зробив уночі напередодні з жирним олівцем в офісі вугільної компанії, Білл Гатчинсон підняв папірець. І натовп захвилювався. Все гаразд, народ, сказав містер Самерс. Закінчимо швидко. Хоча селяни забули ритуал і втратили оригінальну чорну скриньку, вони все ще пам'ятали, як користуватися камінням. Купа каміння, яку хлопці наносили раніше, була готова. На землі було каміння у переміж з папірцями, що розліталися зі скриньки. Місіс Делакруа вибрала камінь настільки великий, що мусила піднімати його обома руками, і повернулася до місіс Данбар. Нумо, сказала вона, поспішімо. У місіс Данбар були камінці в обох руках, і вона сказала, задихаючись, Я зовсім не можу бігти. Іди вперед, а я тебе не здожену. У дітей було вже каміння. А хтось дав маленькому Деві Гатчинсону трохи гальки. Тепер Тесі Гатчинсон, сама посередині, у відчаї простягала руки, а на неї насувалися селяни. Це нечесно, сказала вона. Камінь ударив їй у скроню. Старий Уорнер повторював: Нумо, всі вперед. Стів Адамс із місіс Грейвс були попереду натовпу селян. Це нечесно, нечесно! верещала місіс Гатчинсон, а на неї сипалося каміння.